Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо бути незалежним і як наша країна стала такою. Незалежність – це коли наша країна може сама приймати рішення. Це як бути дорослим, самостійно вибирати, що робити і як жити. А коли ми разом, ми сильніші. Ми маємо свій прапор, герб і гімн. І це все говорить про те, що Україна особлива. Багато років тому наші предки мріяли про вільну Україну. Вони багато працювали і боролися за це. І ось двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною. Тепер ми самі вирішуємо, як нам жити і розвивати свою країну. Бути незалежним українцем – це бути добрим, чесним і сміливим. Це любити свою країну і поважати її традиції. А ще допомагати тим, хто цього потребує, і вчитися бути кращими щодня. Ми незалежні українці, і від кожного з нас залежить майбутнє нашої країни. Давайте будемо разом будувати сильну, щасливу і мирну Україну.